Росіянам приготуватися. Схоже, що на Україну чекає щось дійсно велике і у прямому сенсі потужне. Бо це німецькі ракети «Taurus». Буквально кілька хвилин тому канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву, що Франція, Британія, а також сама Німеччина і Сполучені Штати знімають обмеження на поставки далекобійної зброї для України.
Більше немає жодних обмежень дальності для зброї, яку було поставлено Україні ні від британців, ні від французів, ні від нас і від американців також. М. Це означає, що Україна тепер може себе захищати. Захищати, наприклад, атакуючи військові об'єкти в Росії. Раніше вона цього не могла робити. До недавнього часу вона цього майже не робила, за винятком дуже небагатьох випадків. Тепер вона це може. Ми називаємо це в жаргоні дальні удари, тобто озброєння України зброєю, яка може вражати військові цілі в тилу. І це вирішальний, це вирішальний якісний зсув у веденні війни Україною. Росія абсолютно без огляду атакує цивільні об'єкти, бомбардує міста, дитячі сади, ліка-лікарні, будинки для літніх людей. Цього Україна не робить. І ми дуже наголошуємо на тому, щоб так і залишалося. Але країна, яка може протистояти агресору лише на своїй території, не захищається достатньою мірою. Отже, зараз захист України також здійснюється проти військової інфраструктури на російській державній території.
А я нагадаю, що на початку травня Німеччина так і взагалі засекретила поставки зброї Україні. Наочно для того, щоб ворог не знав, до чого йому готуватися. І такі слова від Мерца дуже красномовно натякають нам на те, що дуже скоро Зе Ес У зможуть отримати у свої руки ракети «Taurus». Німецькі крилаті ракети «Taurus» мають велику дальність понад п'ятсот кілометрів, що дозволяє вражати стратегічні цілі далеко за лінією фронту. Вони оснащені високоточною системою наведення та здатні пробувати укріплення завдяки проникаючій бойовій частині «Мефісто». А їхня малопомітність і здатність летіти на наднизькій висоті роблять їх справжнім жахіттям для росіян.